Одну секундочку, слідуюче питання даємо.
Е,
Безпека бджіл при застосуванні пестицидів надається державному фітосанітарному інспектору Москотіну Юрію Віталійовичу.
У мене два питання. Безпека бджіл при роботі з пестицидами, коли застосовують пестициди, і тут сільхозтоваровиробники, то ми вирішили про Китай, як зараз дуже багато на експорт продають продукції сільськогосподарської. Буде, якщо цікаво, то ми з колегою прочитаємо, як це зараз іде цей процес. То я коротенько про бджіл і що там вже було, то доповідач цей Олег Іванович сказав.
Дуже коротко.
Ну, коротко, всі ви знаєте, що у нас постійно у, на протязі року до нашого відділу надходять багато скарг від фізичних осіб, від пасічників про потраву бджіл, неправильне застосування пестицидів. Такі випадки бувають у періоди, коли масово застосовується, це квітень, травень, червень, масово застосовуються пестициди, і осінню, коли застосовуються десиканти, коли бджоли ще літають, а обробляють соняшник, особливо коли обробляють. Ну, звичайно, літак – це найбільший критерій, що потрава бджіл може бути, тому що там дуже великі обмеження. От. І зараз трошки по темі. Законодавство щодо безпечного поводження з пестицидами. Ми маємо такі закони, як Закон України про пестициди, агрохімікати, Закон України про захист рослин, про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності і державні санітарні правила транспортування, зберігання та застосування пестицидів в народному хазяйстві. Ці правила, до речі, ще дев'яносто восьмого року, вони діють вже двадцять років у нас, двадцять перший рік. От. Основні моменти до транспортування, застосування, утилізації, знищення та знешкодження пестицидів, агрохімікатів та їх торгівлі – це є закони, встановлені, ну, закони України у нас є по всім цим показникам. Також регламентується продаж населенню пестицидів, агрохімікатів, здійснюється в дрібнофасовому вигляді з обов'язковою наявністю інструкції щодо безпечного застосування. І ще одне: особи, діяльність яких пов'язана з застосуванням, зберіганням, торгівлею і транспортуванням пестицидів, агрохімікатів, повинні мати допуск посвідчення на роботу з пестицидами. Цей допуск це для Обуховського району. У нас тут нема спеціаліста по захисту, я з області, а у нас фактично тільки карантин. То щоб знали, що хто працює, якщо в кого нема допуску посвідчення, це вже, як кажуть, порушення законодавства. Тому звертайтесь до нас, от я дам туди, І обов'язково отримайте допуски посвідчення на механізаторів, на агрономів, на завідуючих складами, на працівників, які відносяться. Тому що, крім того, що якщо щось, якийсь випадок станеться по бджільництву, то ще й будете відповідати за те, що немає допуска посвідчення на роботу. От, є постанова сімсот сорок шість, як цей допуск отримати. Все це видається на, у Києві, управління фітосанітарної безпеки, вулиця Степана Слобідська, Слобідська, вісім. Так, далі йдемо. Ну, тут вже які. У Київській області на сьогоднішній день близько тисячі шістсот сімдесяти чотирьох сільхозтоваровиробників, і ми обробляємо кожного року Київщина, наприклад, у минулому році обробили два мільйона з лишнім гектарів, точно дві тисячі сто тринадцять, два мільйони сто тринадцять тисяч гектарів посівів і садів. І з них тисяча дев'ятсот сорок два і дев'ять десятих тисяч це хімічний метод. І тільки сто сімдесят тисяч біологічний, який для бджіл, звичайно, це не шкідливий. Використано більше двох тисяч тонн захист, засобів захисту рослин, а загалом дві тисячі сто тридцять п'ять тонн. От. Ну і у нас є таке поняття, як економічний поріг шкідливості, тільки при тому, якщо шкідник чи хвороба мають шкода від їх шкодочинності більша, чим затрати на хімію, то тоді не проводиться навчання, обробіток. І навпаки, якщо хімія виходить дешевше, ніж шкода, то обробляють. Щодо препаратів, хочу своїми словами, є препарати чотирьох груп небезпеки на сьогоднішній день. Перша, друга, третя, четверта. Перша група – це особливо небезпечні. У нас цими препаратами у відкритому ґрунті не обробляються посіви зараз в даний час. Це тільки фумігація проводиться цими препаратами і деякі препарати проти мишовидних гризунів. Ну, теж вони зараз вже застосовуються тільки в вигляді приманок, і тому їхня небезпечність менша. А от щодо другої і третьої групи небезпеки, на жаль, більшість інсектицидів якраз, ну не більшість, ну багато відноситься до другої групи небезпеки, які теж у нас, як мовиться, теж мають певну небезпеку для бджіл. Тому ми рекомендуємо застосовувати пестициди, які мають Деяку репелентність для бджіл, ну, відлякують бджіл, вони не сідають тоді на оброблену площі. Це такі препарати, як Каліпсо, байровський препарат, він ефективний, застосовує, зареєстрований на ріпаку, зокрема, і препарат Маврік. Це взагалі препарат, яким навіть обробляють вулики, є він зареєстрований. Тому він і зареєстрований також на ріпаку. Так що я наголошую, якщо будете десь у вас пасіки стаціонарні, по закону, якщо є стаціонарна пасіка, то п'ять кілометрів від неї заборонено взагалі використовувати авіаобробку. Якщо є два кілометри до водної гладі, там, до річок, до озер, теж водозащитні зони, два кілометри авіаобробки заборонені. І кілометр авіаобробки заборонені, якщо є, де люди живуть, тваринницькі комплекси, і якщо посіяні рослини, які вживаються без переробки у їжу, це овочі в основному і сади. Тому оце такі застереження по санпіновським нормам у нас, по авіаційній обробці. І ну, старайтесь, якщо нема такої нагальної потреби, літаки не використовувати. Я знаю, що коли кукуруза там чи соняшник вже в такій фазі, що не влізеш оприскувачем, але все-таки старайтеся обробити, вирішувати питання оприскувачами наземними. Менше в нас проблем з наземними, менше звертань, все-таки там більш технологія. Люди в основному обробляють і вранці, і ввечері посіви. Днем мало хто обробляє, тому якщо більше тридцяти градусів, ефекту немає обробітків, особливо інсектицидами, та й гербіциди можуть припалити просто рослину. Тому в епоху джі пі ес, як кажуть, і таких оприскувачів, які мають комп'ютерну цю бортовий комп'ютер, то навіть ночі можна обробляти, в принципі, коли йде і вітру нема, і бджоли не літають. І ще про деякі препарати. У нас є група препаратів, це неоникотиноїди так звані. Чим вони небезпечні для бджіл? Це препарати, які не шкідливі, в принципі, для людини, це третьої групи токсичності вони в основному, але вони дуже токсичні для комах. І їх застосовували, ну, десь уже років десять вони йдуть у виробництві. Їхня дія, як кажуть, три-чотири неділі після обробітку. Тому навіть якщо ріпак оброблять цими неоникотиноїдами у фазу бутонізації, що положено по порядку застосування, то все одно, коли розквітне ріпак, він ще буде токсичний для бджоли. Це теж нюанс такий. Тому я ж іще раз наголошую, що використовувати Каліпсо і Маврік – це два, два поки що препарати, які ефективні проти конкретного шкідника, яким є ріпаковий квіткоїд. Ну, якщо не обробити, ви знаєте, ріпак, то квіткоїд його з'їсть, пошкодить квітку, не буде стручка, і ріпаку не буде. Тому тут треба вибирати, як кажуть, І сільхозтоваровиробникам, і бджолярам. Що ще я хотів сказати? Там є обмеження певні, зараз я вам скажу, які є, хто хоче знати. От, наприклад, якщо, якщо хтось планує обробляти якісь посіви і йде період, коли вже літають бджоли, то згідно статей тридцятої та тридцять сьомої Закону України про бджільництво, фізичні та юридичні особи, які застосовують захист рослин для обробки медоносних рослин, зобов'язані не пізніше, ніж за три доби до початку обробки через засоби масової інформації попередити всіх пасіки, які знаходяться в радіусі десять кілометрів. Це десь, я так поняв, пчола літає настільки, більше вона не пролетить. Що треба сказати? Точну дату обробки, конкретно навіть до години. Тепер територію культури, назву препарату, форми і методи застосування, там, авіа, наземна, аерозольний генератор, ще якісь. І ступінь токсичності, і строк ізоляції бджіл. А що у нас по ізоляції? Якщо у нас, наприклад, перший клас небезпеки, ну, ми вже його відкидаємо, тому що немає таких препаратів зараз, вони заборонені для використання у відкритому ґрунті. Тому з другого класу почнемо. Це загибель від п'яти до двадцяти процентів бджіл може бути при неправильному захисті. І захисна обмежувальна зона повинна бути не менше чотирьох кілометрів і обмеження льоту чотири-п'ять днів. Для третього класу це зона два-три кілометри, обмеження льоту один-дві доби. Ну і четвертий клас небезпеки – це малонебезпечні, це безпечні для бджіл практично. Прикордонно захисна зона для бджіл не менше один-два кілометра і обмеження льоту шість-дванадцять годин. Оце такі застереження. І коли ці, допустим, закінчиться строк обмеження, то роблять контрольний запуск пчели, відкривають один там вулик, випускають, якщо все в порядку, тоді випускають остальні пчели. Ну, страху, застрахуватися. Ну і я сам працював у цьому районі, робив агрохіміком, головним агрономом в Обухівському районі, то знаю, у нас постійно з пасічниками були, він знав мій телефон, я знав його телефон. Саме головне, щоб ви знаходили між собою, як кажуть, спілкувалися і повідомляли пасіку, коли ви будете обробляти, що обробляти, щоб це було не тільки...
Ну, далі, можна питання?
Да, да, кажіть.
Дивись, ну я сказав, що мої колеги, агрономи. Ми повинні пасічників повідомляти, коли ми обробляємо квітконосні рослини, ріпак, Чи ми обробляємо всі культури, які знаходяться на території господарства?
У, у законі, у законі квітконоси підрозуміваються, це, це дві у нас культури, ріпак і соняшник такі є, що квітконоси.
Ми повинні їх повідомляти, коли ми обробляємо квітконоси чи обробляємо всі культури.
В законі написано іменно, що коли обробляємо медоносні рослини, так?
Хорошо, зрозуміло.
Плюс, ну, рядом вже можуть бути з буряком з вашим, який ви вирощуєте, може бути рости якісь
Разом. Тепер далі. Друге питання. Друге питання. Друге питання. Згідно тої бумаги, яку ти читав, ми повинні їх повідомити не пізніше чи не раніше за три-чотири доби до початку проведення робіт.
три, три доби. Ну, три десь.
Ми сіємо цукрові буряки. Сьогодні нормальна погода, холодно, жуків немає. Так? Завтра буде плюс вісім, плюс вісім, плюс десять, полетів жук. Поки я буду повідомляти всіх пасічників, які знаходяться на території Обухівського району в межах десяти кілометрів, по жуках можна буде заказати панахиду і за упокойну службу.
Я, я, Григорій Іванович, я вас розумію, ну, як казав попередній виступаючий, закон є закон.
Далі, третє питання.
Я ваш, у вас
Третє питання. Ми повинні повідомляти індивідуально кожного пасічника чи прийти з бумагою в сільську раду, і якщо вони там зареєстровані, то він повинен їх повідомити.
сільську раду, через сільську раду, через сільську раду, у засобах масової інформації, сільські органи місцевого самоврядування.
Юрій Віталійович, засоби масової інформації тут не пляшуть. За три дня, поки ми подамо, газета виходить наша Обухівська районна, скільки раз в тиждень? Два рази.
Ні, ну газети зараз не актуально. Зараз йде розмова, щоб смс-ом повідомляти смс-ками. Ось навіть, навіть програма вже є.
Для того, щоб повідомити смс-ом, треба мати, мати мобільний телефон всіх тих двадцяти п'яти
Мати мобільний телефон.
Номери мобільні.
чоловік, які сьогодні присутні в залі.
А ні з одного пасічника не
А вони сьогодні навіть не зареєстровані на території.
Ні. Автоматично йде повідомлення. Ви тільки в цю програму повідомляєте про те, що ви будете обробляти, в якому місці, і автоматично тим пасічникам, які зареєстровані в цій програмі.
Я вас зрозумів. Вони не зареєстровані, ну як їм їх повідомити?
Ну вам не треба знати номера телефонів.
Не зареєстровані, вони втрачають ці всі пільги.
То завтра мене будуть на полі тягати за барки, що я потравив пчоли, Юрій Віталійович.
Вони вважаються...
А ви кажіть, а ви зареєстровані?
Ні, ми балакаємо про реєстровані пасіки, які переїжджають, коли мігрують, вони повинні, Валерій
Це вже третє питання.
Мати ветеринарне свідоцтво форма номер один.
Іванович, усі свідоцтво, коли вони з місця дислокації переїжджають в інше місце, вони теж мають якийсь документ мати.
Є зареєстровані. Ні.
І вони його пред'являють по місцевому органу місцевого самоврядування.
Я згідний. Раніше колись було, що я казав, в радянський час, я приходив в сільську раду, приносив листа. Товариство там Горького буде проводити обробки гороху, прошу
Да, я в сільську раду заходжу, є
Ні, ну ми це знаємо.
повідомити всіх.
Ну зараз вже не Радянський Союз, як казали.
А сьогодні я не знаю, кого повідомляти.
Он.
Сільську раду
Та сільська рада я не знаю, я приїжджаю на поле чоловік, де ти взявся?
Григорій, якщо ви потравите бджіл і не повідомите вовремя, ви будете відповідати по законодавству.
Я тут вже третій день сижу. Чого ти тут стоїш?
Я не скажу.
А законодавство я зараз, може, можна ще прочитаю, які є зараз.
А я за цей час скажу, для чого ж ми сьогодні зібралися? Для того, щоб керівник громади,
Да, знайти общий язик.
Ще пасічник Іване, то що ти в нас стоїш?
керівник громади почув, почули пасічники, почули сільхозвиробники про те, що пасічник повинен звернутися в сільську раду і зареєструватися, пасічник повинен зареєструватися у Держпродспоживслужбі.
Що, пасічник должний ставати там, де ми йому скажемо, чи там, де він хоче? Чи разом согласовувати?
От про нього будуть знати і в сільській раді, і у структурі.
От Держпродспоживслужби. І зрозуміло, я не думаю, що з пасічника впаде шапка, якщо він зайде до, до керівника господарства. От.
І візьме його телефон.
І також себе представить про те, що він стоїть на цій землі, на цих полях і так далі.
Це, скажімо, в рідких, в рідких випадках.
Чого ж ми сьогодні зібралися, я думаю, мене е, підтримують і пасічники, і сільгоспники, і всі.
Я вам просто зараз зачитаю про...
Щас, одну секунду.
Для того, щоб співпрацювати.
Ви знаєте, є ще таке одне, Юра, щас, одну секунду.
Дивіться.
Є ще таке одне питання, чи не питання, як вдогонку тому, що сказано, в Індії є священні корови. Неприкосновенні. Нас чекає та сама ситуація.
Причому тут священна корова? Бджоли, це ми тільки на бджолах побачили, що в нас відбувається з водою, з повітрям, з харчуванням. Від чого в нас раніше були генделики на кожному углу, а зараз на кожному углу аптека. Чого в нас зараз усі люди лікуються?
Ви бачите, скільки Трипільська ГРЕС викидає, то це мовчите.
Це поча...
Я сільгосп.
початок шляху.
Ну, а, давай, я, я перепрошую, давайте дамо доповідачу
Початок шляху.
Ну таке доповідає.
до.
Давайте, дивіться, зареєстровано в Раді Верховній проект закону номер десять тисяч десять нуль п'ятдесят два про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту бджільництва. Пропонується доповнити Кримінальний кодекс статтею двісті сорок сім дроб один «Потрава бджіл». Воно вже знаєте, Кримінальний кодекс значить кримінальна відповідальність, там вже сроки будуть певні. Власнику, якщо потрава, то шкода буде, як кажуть, у великих гривнях. Неповідомлення про виникнення загрози бджолам, що призвело до їх загибелі, штрафом від трьох до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів. Це тридцять чотири тисячі вісімдесят п'ять тисяч гривень штрафу на посадову особу. Це не на хазяйство там, а на конкретну посадову особу. Бо штраф адміністративний застосовується не на господарство, а на агронома чи директора, чи голову підприємства. І порушення регламентів застосування захисту рослин. Наприклад, ви застосували препарат, який не зареєстрований на ріпаку чи на соняшнику. Теж від п'яти до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів. До ста сімдесяти тисяч гривень. Ті самі дії вчинені повторно, вже кримінальна відповідальність три-п'ять років. І доповнять ще Кодекс України про адмінпорушення вісімдесят три два буде введена спеціальна стаття до тієї, що діє про захист рослин, закон, коли не виконується, порушення правил застосування засобів захисту рослин та агрохімікатів. Оце іменно для бджільництва такі преференції. Якщо цей приймуть, а його приймуть обов'язково, цей проект закону, то треба тоді вже домовлятися. То ми для цього зібралися, щоб ви вибрали препарати нетоксичні для бджіл, Що, щоб бджолярі з вами йшли на спілкування, тому що дійсно є такі холдинги, що вони мають в п'яти районах свої землі, і він просто фізично, одна людина не встигне всіх цих пасічників повідомити. Тут я Григорій Іванович знаю, скільки в нього землі зараз, от, і скільки буряку. А на буряку, там токсиколо-, токсикація буряку, це він як почали його обробляти у квітні місяці чи ще в березні, коли сіяли.
На буряку бджоли не сідають.
І до червня місяця з нього не злазять, поки він не зімкнув рядки. Тому е, треба, а коло буряка ж ростуть і акація цвіте, і якісь цвітоноси ще цвітуть, і якісь дикоростущі квіти, і ріпак може там десь рядом бути іншого господарства.
Та поруч можна.
Віталій Васильович, я ще хочу доповнити, це не для того, щоб когось лякати.
Юрій
Є відповідний закон дванадцять сорок вісім, який регламентує благополуччя тварин, корми, харчові продукти і деякі моменти, які стосуються ветеринарної медицини.
Так.
Є стаття шістдесят п'ята, яка передбачає, що в разі, якщо, допустим, виникло отруєння, да, і це може, вибачте, бути і мед. Ви реалізовуєте мед, і е, ваше маркування, доказано, що це ваш мед, коли проводиться розслідування, проводиться позапланова перевірка, санкції, якщо об'єкт в першу чергу не зареєстрований. Це стосується пасіки, магазину, вибачте, ковбасного цеху, рибного цеху. Це десятки тисяч гривень для фізичної особи підприємця. Або просто це громадянин. Для юридичної особи там вісімдесят-сімдесят тисяч штрафні санкції. Це ми говоримо про просту реєстрацію. Тобто поки що просто прийти, написати заяву і в першу чергу зареєструватись. Давайте почнемо з цього.
Давайте будемо завершувати. Що стосується?
Так, я ще, ще ж одне питання в мене по Китаю, по Китаю, по Китаю.
Ну, давайте, бо время в нас вже піджимає.
Ні, ми, це вже коротко буде.
Я дві хвилини.
Значить так, у нас вже четвертий рік, по, з чотирнадцятого року, п'ятий вже рік, в прошлому году працювала програма е, протокол фітосанітарних та інспекційних вимог щодо експорту кукурузи, сою та ячмені до Китайської Народної Республіки.
Я дві хвилини.
Е, по кукурузі ще дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року заключений протокол, е, соя п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року і п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого ж був по ячменю протокол заключений. Міністерство аграрної політики разом з Китайською Народною Республікою. От, е, він, що він підрозуміває, цей протокол? Що особи, які юридичні особи, чи може фізичні, які хочуть продати свою продукцію кукурузи, насіння, сої, ну не насіння, фура, фуражне мається в виду, кукурузи, сої та ячменю, повинні провести, подати заявку на обстеження і провести на обстеження на карантинні об'єкти, які є карантинними об'єктами в Китайській Народній Республіці.
Зерно.
Ось їх перелік. Кому цікаво, я можу.
Обстеження протягом вегетації.
Я можу це вам скинути. Цю ось такі є, наприклад, карантинні об'єкти для кукурудзи. Це три основні хвороби, які ми робимо обстеження: бактеріальне в'янення кукурудзи, продоспоріоз сіро-оливковий і вірус смугастої мозаїки. У них навіть стебловий метелик є карантином, тому якщо знайдуть е, у десь у посівах кукурузи, хтось візьме на аналіз у період, а е, відбор робиться якраз коли масово шкодять ці хвороби чи бур'яни, чи е, шкідники, то це, це, ця площа, яку обстежувала, вона, з неї вже не можна зібрати урожай, який піде на Китай. Китай забракує. І, і от для того, щоб це все зробити, це по сої такі ж самі карантинні шкідники Китайської Народної Республіки, так? І по ячменю ось такі є, трошки менше, але все-таки теж багато. Гесенська муха, бачите, амбарні довгоносики, для них вже теж карантинні об'єкти для Китаю. Хоч у нас довгоносик, цей він популярний, як, як кажуть.
<clears throat> Так, скиньте їм на електронну пошту, вони його вивчать. От так почув і забув.
Ні, ну я ж докажу.
Ну, время йде.
Пару, пару минут, давайте докажу вже.
Время, время.
Це. Значить, дві секундочки ще. Ви подаєте заявку в Головне управління Держпродспоживслужби Київської області на обстеження. Пакет документів до цього. Це повинні зареєструватись в карантині, щоб мали право наші інспектори обстежити ці посіви. От, здаєте технологічну карту культури, яку ви подаєте, кукурузи, там, що ви на ній використовували, ну, інтегровану систему захисту рослин. І ваші, якщо земля у вас в оренді, то договор купівлі-продажу там зерна цього. Якщо своє зерно, то просто, що ви володієте землею, там, що ваша земля це, або договор оренди. І ось ці всі документи, вони всі на сайті, в принципі, є. До нас звертаєтесь, ми все це реєструємо. Плата там чотири п'ятдесят шість обстеження за гектар і сто
Ми дамо слово Мудрій Ірині Володимирівні по здійсненню обстежень протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року полів в розрізі культур на предмет відповідності фітосанітарних вимог.
Продовження слів Юрія Віталійовича хочу доповнити, що якщо вдруг ви надумаєте е, співпрацювати, з, е, заключати зовнішньоекономічні договори з Китайською Народною Республікою, а також з, Євро, з Євразійським економічним союзом, це такі країни, як Білорусь, Казахстан, Росія, Вірменія, Киргизстан, то потрібно встановлювати вільні зони для того, щоб там вирощувати продукцію рослинну певну. Тобто все залежить від культур.
Для того, щоб, тобто протягом вегетаційного сезону е, потрібно фітосанітарний інспектор, тобто, наприклад, я чи моя колега, мають проводити обстеження у вас на полях. І потім це затверджується все актом. Тому якщо ви, наприклад, плануєте, що хочете дві тисячі, урожай дві тисячі дев'ятнадцятого року певних культур відправляти до країн, які я е, сказала, потрібно е, заздалегідь це спланувати і щоб ми проводили обстеження полів в цьому році. Якщо у вас, наприклад, залишився там ячмінь дві тисячі вісімнадцятого року, да, і ви хочете відправити його, наприклад, в Китай, вже ми не зможемо його відправити, бо у дві тисячі вісімнадцятому році не проводилися обстеження. Це зрозуміло? Взагалі, якісь, якщо якісь питання, що стосуються фітосанітарних заходів, чи експорту, чи імпорту любої продукції, ви можете звертатися до нас. Це Трипільська тридцять три, бувший автопарк, якщо хто не знає. От, мене звуть Мудра Ірина Володимирівна, я головний інспектор, там в мене ще є колеги. Тому, якщо будуть питання щодо обстежень посівів і взагалі оформлення таких документів, звертайтеся, будь ласка, кому потрібно, я вставлю свої координати.
Дайте мобільний телефон.
Ні,
Трипільська тридцять три, Автопарк,
автопарк. Автопарк.
Тому, якщо ви щось плануєте, плануйте заздалегідь і будьте попереджені. Всього найкращого.
Так, а скажіть, будь ласка, ще от пасічникам допомога меду, збут меду. Є ділки, які, які зараз ділки заробляють на пасічниках, беруть за безцінь його, людина трудиться, і відправляють, у них є виход за границю. А нам район, що допомагає, краще сільпо приймали там все.
Я хочу робити два оголошення. Да? Ми завтра проводимо обласний ярмарок. Хто желаючий із пасічників поторгувати на ярмарку Піщана, маркет з восьми часов. Мій мобільний телефончик записуйте, щоб я вас записав туди нуль дев'яносто сім один два три чотири двісті п'ять. Так? І шостого числа ми також запрошуємо вас на обласний ярмарок. Маслениця буде проводитися в місті Макарів. Туди запрошуємо. То є продукція пасічників, хто хоче продати, дзвоніть до нас, ми вас запишемо.
Ще не поробили.
Ми дякуємо.
А питання можна?
Да, будь ласка.
Собрались тут аграрії, ну ніхто не запрошує на запилення. Вони що, як китайці вінаками запиляють свої?
І не платять.
Ще одне питання до вас. Давайте взаємопорозуміння знайдемо між аграріями і вами. Щоб не було такого, що тихенько приїхав там, поставив пасіку, написав якусь там.
Щоб це не був монолог, а був діалог. Що ми сьогодні всі зібралися?
Хочете співпрацювати з аграріями, знайдіть керівника, знайдіть агронома.
Призивали на запилення, місце виділяли.
Представте себе, найдіть взаємокомпроміс між ними.
А хто кому повинен платити?
Є питання по ветеринарних питаннях,
Оце <laughs> пасічник чи
Ну якщо дасте йому банку
є питання по реєстрації.
банку меду?
меду, то з вами не обідніє.
Васильківська, тринадцять.
Да, не обідніє.
Не обідніє.
Будь ласка, під'їжджайте,
Одна і друга тема теж.
Я впевнений, що цих потрав не буде.
проконсультуємо.
Не буде.
Олег Миколаївич, начальник лікарні Боровий Олег Миколаївич.
Ми вас піддержимо.
Олег Миколаївич, як положено.
Начальство тут все є, так що.
Представся, да. От. Дякуємо сільхозвиробникам, дякуємо бджолярам. Зрозумійте нас вірно, сьогодні співпраця повинна бути і повинен бути діалог, а не монолог. От. Сьогодні без всяких, вибачте, на російській мові обвинень, да? Один до одного, але потрібно співпрацювати, тому що на кону здоров'я просто людей. До чого я закликаю.
Та зараз просто ніхто вже не хоче діалогу.
Дякую.
Пасічники, при кочівлі вішайте табличку біля вашої пасіки, де зазначено власник і номер телефону, для того, щоб агрономи могли до вас звернутися і попередити.
Перш чим вставати, приїдьте і погодьте місце, де ви будете стояти.
Їх спочатку треба знайти.
Ну,
Банку меду везіть і хай.
Та не треба ні в мене.
ось нате вам
Зараз зробимо.
Все зрозуміло.
Забрали?
печатний знак, у нас агрономи є.
Електронному я вам скину.
Я дав.
Олег Миколаївич.
Да, це згідно закону про такі фітосанітарні
Хай два-три хлопці остануться. Олег, Сергій.